Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами граємо в Бравл, і сьогодні я зайшов на другий аккаунт, щоб відкрити кучу стардропів. Ну, сьогодні для цього відкривання вам треба поставити лайк, підписатися на канал і скинути комусь це відео. Я вибачаюсь те, що мене дуже довго не було. Я не зміг, але у нас бронза друга. Так, я знаю. Дивіться, скільки тут всього. І я сьогодні теж програю, але це все таке, воно комусь не треба, воно нікому. Давайте заберемо п'ятсот. Оці, саме головне, дивіться магазин. Я магазин не раз не заходив. Я навіть не знав, що він цей магазин у мене є. Давайте подивимося. По-перше, Баз, Золота неділя, Стардроп, К'юз, десять і подарунок. Ну не очікував такого, точно ні. Ну давайте заберемо спочатку База, Золота неділя і всі стардропи. І Баз новий біс залітає нам на другий аккаунт. Так, чому? Повезло, що я зараз забрав. І він у мене. І на основному, друзі, аккаунті я подумав, все-таки заберу. Ох, це круто. Це дуже круто. У мене новий мі міфік, у мене новий мі міфічний бієць. Боєць. Все, друзі, брав. А тепер давайте. Золота неділя. Почали. Чотири стардропа тут у нас. Почали. Подарунок перший. Так, у нас тут п'ятдесят монет і один стардроп. п'ятдесят монет і стардроп. Давайте оп, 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 і рідкісний. Ну, не повезло. Давайте у нас ще є стардроп і тільки сто монет. Тепер, друзі, сто монет і стардроп. Потім сто п'ятдесят монет і стардроп, і двісті монет і стардроп. А далі недоступно ще. сто монет і стардроп. І сверхрідкісний, і сверхрідкісний, так. Везіння в мене нема зовсім. Але я хотів би його, бо в мене сьогодні легендарка випала, і з неї нічого цікавого. Тепер ще стардроп, тільки тепер сто п'ятдесят монет, а не п'ятдесят. Ой, а не сто. сто п'ятдесят, так, подав. О, суперрідкісний, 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 да. Везіння нуль. А тут тисяча двісті очків сили, да, багато. У мене на основі на Ліліку. Тепер останній подарунок. І того у нас давайте, давайте, і... І...
Так, давайте, оп. Раз, два, не буде легенда. Наша ціль сьогодні попробувати вибив легендарний стардроп. А по суті ми відкриємо п'ятнадцять стардропів і ще й пару яєць. Це, друзі, капець. Почему? Давайте заберемо спочатку значок, щоб було гарно подивитися, один стардроп і десять стардропів. Легендарний значок забрали. У мене на основі є. А наступний вже, друзі, скида тридцять мільйонів. Так, постав один стардроп. Один. Так, і того у нас він давався на п'ять мільйонів. Значок на десять чи на скільки там, на п'ятнадцять може, а стардроп на двісті, на двадцять. Супер рідкісний, ну, на невезучий. А тепер, друзі, у нас десять стардропів. десять. Мені сьогодні вибив тільки один міфік і легендарка. Погнали, десять стардропів. Зразу нажимаю, нічого не чекаю, навіть й не буду чекати. Так. Оце дуже веселе відкриття, друзі, сьогодні. Так, погнали. Епік, епік, друзі, зразу. Еп, епік зразу залітає. Друзі, трошки підлагує. О, епік, другий епік. А ще наче три епіка, начебто. Чи, ні, два епіка. Епік, третій епік. Якщо не помиляюсь. Там десь ще був. Три, три епіка сьогодні у нас. Тут рідкісний. Епік. Да, епік, четвертий епік. Хм. Нема поки що епіків, міфіків, навіть легендарок нема, так, трошки підлагує. О, все, закінчились, друзі, стардропи. Жаль. Так, жаль, а хочеться ще, друзі. Так, друзі, але я з вами ще не закінчую. Стардроп і яйце. Ну, почали. Але почекайте. Ви знаєте, як я люблю нового бійця Лілі, але перший місяць дев'ятсот п'ятдесят. Якщо це, це правда, ми сьогодні розблокуємо нового бійця Лілі. Ну, дуже погано грузиться, але A few moments later. Друзі, я не знаю, скільки я вже чекаю, але це дуже, дуже погано. Я чекаю вже ну хвилин три, максимум п'ять хвилин. І воно не робить. Я вже все нажимав, все отжимав. Я не знаю, що ще робити, але, як бачите, я бачу будинки, бійця, колот і кучу всього. Але мені треба, мені треба саме головне, мені Лілі. Ну, друзі, здається, на цьому я поки що закінчую. З вами був Банробзі або Іван. Якщо Банробзі нік я просто скопіював, але я зараз дивлюсь Банробзі, він для мене цікавий. Можете подивитися, може для вас. Ну, на зв'язку був Іван. Всім пока!